Мені немає чим оплачувати за розбиті вікна. Квартири, яку мене забрали аферисти. Ви ж через це приїхали? Мені не потрібні проблеми. Господи, його що, спалили? Хто? А всі, хто там жив, мали відпрацьовувати житло та їжу на будівництві. А Романюк казала, що це дача для відпочинку мешканців притулку. Хоча в це ніхто не вірив. А він вважав, що Романюк тренькає спонсорські гроші на себе і хотів зібрати докази і піти до журналістів. Не вірите? Операцію, яку йому зробили, була єдиною, а всі інші робили на папері.